Є просто трактора, що продаються, а є трактора, що курва тако стоять, блядь, не знаю, що з ними робити. Давайте щось торгуватися, давайте, може, якусь знижку, уступку, переуступку, переоцінку. У нас є пару варіантів. Є такі трьохциліндрові, двох, ні, це задньомостове. Є такі во, ще, бачите, бур'яном поросло, бляха сто шістдесят Б. Кентавр. Я зараз по всіх пройдусь, по яких іде е, аукціон. Аукціон, хлопці, оцих двох. Ще, пожалуйста, сто шістдесятка. Така, така червона і така зелена. Аукціон, пацани, давайте швидше, бо, бо вже, бачите, заростає так, що вже скоро їх ми тут загубимо. Реально. І далі йдемо. Показую ще варіанти, які є більш такі, вже що зацікавить. Дивіться, який красень. Він в нас. Ох ти що. Дивіться, це люксовий Ловол аш ікс. Поняв? двадцять перший рік, третій місяць, понятно, він буде по, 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 по оцінці. Пишіть пропозиції ваші. Він повністю новий. Він іде без пробігу, він іде без нароботок. Ну, це новий трактор на гарантії. Просто старшого року випуску. Повністю обслужений, підготовлений. Тобто нема ржавчин, немає якихось слідів простою і так далі. Ну, там десь якісь нюанси ще є. Ось такі на навісці, там, типу, на розкосах. Ну, ми все це доробимо. Ну, от, ми все це доробимо, тим не менш це Ловол. Це не якась халтура. двісті сорок четвертий оригінальний Ловол. А, і так само є в такому класичному капоті. Це в такому капоті теж двадцять, двадцять перший рік, є ще двадцять другий, вроді би, да, двадцять другий, от в такому капоті, як там стоїть. От ще один. Теж акційний. І ось, пожалуйста, вам ще такий Ловол. двісті сорок четвертий Єшка. Це в нас кабінічок, він теж знятий з виробництва, їх більше не буде. Він іде ось такою кабіною. Тут треба трошки доробити. Бачите, вона не герметична. Тут є трохи косяки. От, по ній. От, її хорошо б обезшумить, тому що вона йде не, не герметична. Но він теж повністю новий. Бачите, то по резині, що він без пробігу. Це ж такий Волово без пробігу. А, оцінка двадцять третій рік, десь двадцять третій рік, вибачаюсь, шостий місяць випуску. Це йде в нас а, заводська кабіна Ловол. Там трошки не вистачає якихось пластмасок, от раз, два, тут нема рычагів. Ну такі косяки, поняли? Так що по ньому торгуємося. От, по ньому торгуємося. Ну і пилюки, від пилюки помить. Ви ще бачите, в заводському, а, в заводському пакуванні йде. Е, на цьому, як його. Е, на капоті заводська ось пленка. Тому це техніка нова, вона без пробігу, вона на гарантії. Вот, також ще маємо, дивіться, що ми маємо ще в таких варіантах цікаво. Ну, ці два ублюдка, я не знаю, скільки ви за них дасте. <laughs> Все. <laughs> Це в нас вже щось там чи крякнуло в коробці, що воно не робить. Навіска. А, Кіномото. Кіномото дуже крепкий йде передок. Це йде а, Made in Japan.
Вот, оригінальний. Бачите, павутину вже павуки наплели, вигляд, звісно, вони мають вже грустний. Так само це СЗУЄ. Ну, я не знаю, це теж вон трактор все-таки передньомостовий. Причому дивіться, як зроблено, кардани. Хлопці, ну заберіть його вже, давайте поторгуємось. Дивіться, нормально ж, нормальний ж трактор. Я впевнений, що його грамотно обслужить, трошки в нього вкласти своїх сил, і буде вам е, щастя, буде вам, ну, надійна техніка. Це не мототрактор, це не Китай якийсь там, Китайщина, це іменно Made in Japan. Ну, понятно, що трохи сліди простою він має, але тим не менше, як то кажуть. Ну, коротше, давайте так, ми можемо або самі все зробити, або в такому вигляді буде ще е, торг. Пропонуйте, скільки ви готові відлистати а, вічно зелених купюр за ці трактори. Тільки так, без фантазії. За п'ятсот доларів, там, за двісті не пишіть. Ну, воно не вартує таких, там, штуку баксів даю. Оце не пишіть даже. Но е, за розумні гроші, хто запропонує, хто ще сам забере машину, е, приїде. А якщо ще в такому виді не, не восстановлені сідушки, ми поставимо. Сідушки на перешивці, бо сідушки, ну, взагалі, піздець, коротше, сідушка. Е, тому що буде торг, коротше кажучи, звертайтеся по цих. Є ще такі ісеки. Одна штука, дивіться. Тут теж його часи не, не, <laughs> не жаліють, його время не жаліє. Капота буща. Ну, високі, кажуть, саме дерьмово красочне з всіх японців. А оце пластмасу я зламав особисто. Оце пластмасу ми робили огляд, я на нього сів, дебіл капотом, і зламав. Ну я ще, знову ж таки, за це ми скинемо. Вот, за це це двадцять, який? Це двадцять сьомий Ісекі. Да, двісті двадцять сьомий. Дивіться, яка ретро-ручка. Просто і кабіна. Ну, кабіна тут шикарна, насправді вона капсульна. Вона повністю герметична. Вона тобі на реверсі, з печкою. Вона не дуже е, просторна і занизька, якщо ви високого зросту, ви сюди не залізете. Но тим не менш, то вам не, опять же таки, не китайщина. Це фактично двадцять сім, двадцять сім коняк, теж оригінальний японець. От, це з оригінальною кабіною заводською, все. З трьохточковою, ой, щось вона устала, ця навіска у нього. З трьохточковою навіскою теж іде уцінено. От, то, хлопці, звертайтеся, скільки готові за нього запропонувати, теж фігні не пишіть. Там за дві тисячі доларів ніхто не віддасть таку техніку, ну за три, на розумний торг теж є. І ось у нас мій... Е, це тим, це тим, хто хотів е, собі трактора взяти. Е, це тим, хто хотів собі взяти іменно тридцять п'ятку шифен. Я вам пропоную лучший варіант. Те саме, ще в рази дешевше. Поняли? А, не вживана, це новий трактор. Бачите, по резині новий, не вживаний. Трохи вид має, як вживаний, але ми його відновлюємо повністю. Він просто стояв в складі три з половиною роки. Спочатку повномасштабного. Титан, Д В, воно по-різному називається. Бачите, який мотор? К М На ка ем моторі, тобто кентавровський мотор непоганий, тридцять п'ять коняк пише, двадцятий рік, в двадцятому році його виготовили. Тобто, пацани, на ка ем моторі, на ка ем моторі двадцятого року апаратура тридцять п'ята, от така, кому цікаво, пишіть, пропонуйте, може, яку ціну торг. Ось о, коробка, вісім передач, двадцять четверте колесо, переднє шістнадцять шістнадцять. А, також, е, ні, ну колія не регулюється. Колія стандартна, на метр двадцять, стоять груза на задній мост, передній груз теж був, нема вже, хтось знав, здав на метал, <laughs> на метал, курва, того груза. Ну, тим не менш, є такий от апарат, і значно дешевше віддамо за шифена триста п'ятдесятого, по суті, те саме, на, теж на, на такій коробці, на восьмерці і на великих кольосах. Десь вага в районі тонна двісті буде тракторів. Коробка теж шифен. Все, тут, ну, по коробці питань нема. А, і отакий мост, він трошки відрізняється від шифена. Бачите, ну тут такий теж, теж грубий йде. Ступиця. Трохи, тр-, трохи трьохточка чи можна. В шифені вона йде поярче. Ну і ціна, звісно, маєте в виду, що він же ж не буде стоїть, як триста п'ятдесятий з тих новіших, бо це двадцятий рік. От. Ну, тим не менш, тракторець теж на гарантії. Тому, кому цікаво, от що маємо з таких о... А, зубра ще такого маємо. Зубрець, пацани. Це теж зубрець. Зубрець цей пережив вторгнення, пережив двадцять третій рік. Він був там у нас в складі. Ми його вигнали, відреставрували повністю, що могли. А, він повністю новий, повністю справний. Це двісті п'ятдесят четвертий зубр на трьохточці з такою коробкою. З вал відбору, з трьохточковою, з трьохточковою навіскою. Вот, на високих колесах на двадцять резина, дев'ять і п'ять широка. Передній теж ширший йде, шість з половиною, а, на чотирнадцятому диску. Ну, тим не менш, з генератором, виносним зі стартером, на коротких ремнях, по типу шифінгу коробка. Кому шифінг завеликий, кому шифінг завеликий і бракує коштів, треба щось дешевше, таке мале, то все, пожалуйста, вам зубр. Теж, бачите, і трьохточка, і все. І вал відбору потужності є, і ціна буде менше. Тому е, він новий, він справний і непоганий. Кажуть, що ці зубри дуже непогана по якості фірма, їх же не бу-, не, не виробляють, їх же не випускають, но м, у нас такий залишився один зелененький дракончик, теж кому цікаво, то, пожалуйста, звертайтеся. Бачите, варіантів є безліч таких подібної техніки. Щось же, е, щось буде на іти реставрації, щось продається, продаватися буде так. От, ну, тим не менш, хлопці, кого цікавить такі от дракони, кого цікавить такі от дракони, то пишіть, пишіть нам, будемо раді вам по-, по-, допомогти, поторгуватися трохи і так далі.
Це тотальний розпродаж Кентавр. Пояснюю, літо. Осталося там скільки? чотири дні, чи коли це відео вийде, літо. Поки літо, завжди постачальники знижають ціну і можна взяти реально дешевше. От вам примір, щоб не казали, що я балабол. Такий Кентавр Еска, от такий от Еска, обичний, осінню, ой, вибачте, навесні цього року продавався е, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Стартова ціна була. Зараз можете взяти п'ять тисяч шістсот і ще зі мною поторгуватися, побалакати по телефону. Поняв? Поторгуватися можна хорошо. Ну, це розниця так впала. Так само сороковка взагалі. <laughs> Звісно, ну, сороковка, курва, стоїла там під сім тисяч, шість, така стоїла сім сто п'ятдесят чи сім п'ятдесят, з примусовим. Зараз на шість сімсот. А обична сороковка шість п'ятсот. Це відео, даже де озвучуєш ціни, все одно будуть просмотри, хлопці, тому що шара. Тому що тупо, ну, на, ти, на, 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 на тисячу, на, на баксів шістсот-п'ятсот дешевше стають трактори. Поки зараз літо, ви собі маєте можливість, то літо і новорічні свята. Це два є таких періоди в року, коли дійсно постачальники зниж-, скидають ціни, тому що там продаж нема, новий товар приходить, старий треба розпродати і так далі. Тому майте це на увазі. Осінь, весна брати менш вигідно, тому що сезон, спрос, попит є, піднімають ціну. Попиту нема, ціну опускають. Я це талдичу вже третій, четвертий рік. Хто на мене підписник, то дуже може собі урвати. Брали по трьошки шифінги, <laughs> навіть там трошки дешевше. Такі кентаври, я розказав ціни. Вон Сінтай стоїть ззаді мене. Оцей е, такий Сінтай зараз коштує чотири сто, чотири двісті. Є там за чотири триста ікс. А в мене люди купляли по три шістсот п'ятдесят. Коли в тому році було просто знижки хороші на Сінтай, на Т Р К. В цьому році просто їх просто немає старіших. От ново прийшов, воно чотири тисячі. Вот. А, а от Кентавр, пожалуйста. Причому це, ну, нов'йо. Це двадцять п'ятий або кінець двадцять четвертого року. Знаєте, по, по цих от е, рычагах можна определяти. На новіших е, поставці вже такі зелененькі. Вона, типу, вночі має е, якось, типу, світ отражати, щоб видно.
Люмінесцентно.
Да, да, да. Вот. А ну, давай подивимося, який це рік. То двадцять четвертий. А, ні, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий.
двадцять п'ять.
Є ще двадцять четвертий, там двадцять четвертий, тринадцятий місяць, хотів сказати. <laughs> тринадцятий, двадцять четвертого. А то ж <laughs> пише наркоман в коментарях. <laughs> Ну, хлопці, я прикол тяну просто, поняв? Ну, що життя таке зараз без шуток, без приколів, ну і так ску-, ленту полистаєш тіктоку, бляха. Хочеться, блін, не знаю. Тому, хлопці, яке провірено роками, десятиліттями техніка. Вона не сама прямо офігенна по якості, понятно, там Донфенги будуть круче, вона трохи всрата. Я вам розкажу, будуть тікти сальники у вас, можуть почати, причому зразу, що з, з, з машини, яка вам привезла, <laughs> може, може бути. Електрика то теж условно, лакокрасочне тако теж, ну, десь можна Вони зараз дуже слідкують, щоб іменно чітко все було, е, ну, пленку капот упаковують. Ну, якщо трошки десь ви його поцарапаєте, зразу візьметься ржавчина. Це отчетливо видно, от даже отут. От бачите, і був, була царапка. Ну, вже взялася іржа, тому що лакокрасочна, ну, зекономила. Поняли? Ну, в цілому, моторчик, трансмісія. Саме основне, що в тракторі. Мотор, коробка, мости. Тут буде все працювати. Воно провірено вже е, десятиліттями. І зараз така ціна ще плюс шарова. Десятиліттями провірена техніка, ДВшки в людей, двісті сорок ще був без передка, без гідрача. В дві тисячі тринадцятому році. Хто застав ще такі динозаври, як я, старпери, поняв? Хто, хто бачив <laughs> такі трактора. Во. І з тих пір вони завозяться і повномасштабно, і ковід, весь час без перебою. Тому якби було дерьмо, взагалі, як пишуть, там говно одноразове, вони не купували десятки років одну і ту саму фірму, одну і ту саму модель. Люди не дураки, розумієте? Тому балаболи ми можемо щось там придумати, <laughs> продавці. Ну люди не дураки, вони не купують, якщо якась халтура, якась херня, ціна завишена, воно кончене, то вони як шифенги безремньові, одноциліндрові. Завезли раз і все, більш не заводять. Тому що люди подивилися на те говно, покрутили у віска, типу, блін, прикалуєшся, трьохциліндровий Сінтай на двісті баксів дорожче, і воно, воно кончене. А тут все, ну, типу, тут, блін, тракторець, я зараз на ньому трохи тут пару, пару дам газу, газулю. Це мій любимий вообще трактор за бюджетного сегменту, я завжди раджу Кентавр. Тому що, тому що, мужики, Кентавр, це іменно, поняв? Є. Дивіться, як, як удобно включає коробка. Раз. Все, я назад стою обережно. Обережно. Оп. А, і заглох. Ну, як я.
Да, ламаєш, курва, трактор. Ні, ну блін. Всі передачі включаються. Взагалі чотенько. Место. Всі передачі включаються чотенько. Место робоче, дивіться, ну тут вдосталь, вообще можна, бляха, чечотку танцювати, гопака, поняв, на цьому тракторі. Ціна зараз, як сінтайчик ТНТ, то ну блін, все, що треба, поняв? Хлопці, якщо вам треба в село простий надійний трактор, не за всі гроші світу, не за конський ценник. Беріть ось о, кентаври, не, не пожалкуйте. Реально, реально нормальний апарат, провірений не одним роком, не одним фермером. Що мається по комплектаціях? Маються такі обичні, маються X на, на широких колесах, ес ді-шок з двохдисковим двадцять чотири вже чомусь нема. Кому треба повний фарш, бо і, і двохдисковий, і примусовий, є Model F. Зараз я той відганю, покажу. Там іде дуга, іде примусові циліндри, і так само сороковки. Є такі простенькі, є там з примусовим, ну люба комплектація, яка вам треба. Ціна зараз мінімальна на них вообще. п'ять шістсот стартова ціна. Тільки зараз. От поки літо. Хто дивиться це осінню, хлопці, скоріше все ж все. Ну, поїзд ушов, тому, <laughs> тому так, хлопці, беріть того кентавра, не пожалкуйте. О, дивіться, контент стоїть. <laughs> Беріть такого кентаврика, не пожалкуйте. Дійсно нормальна апаратура. Провірена людьми, провірена часом. Тому. Ладно, я поїхав. Все, вирубай, я поїхав ставити.